Мене звати Микола Баглай, мені 42 роки, я з міста Чернігів. Позивний я особо не заморачувався, як було, так і було Колян. Шизанутий сапер або дальнобойщик. Все. <laughs> Слово шизанутий підходить туди і туди. Я попав у 165-й Новгород-Сіверський батальйон 119-ї бригади тероборони. 5 березня, 24-й рік. На Донбас попав сапером. Наша задача була місто Сіверськ. І там уже в саперному взводі отримав своє поранення. Ну, от іноді буває, як накатить, що ти от інвалід все-таки, от зло таке розбирає. Ух! Потім все, ну, все, отак, уже отак, все, другого не буде. Жити треба зараз, сьогодні, от у цей момент. Тому що завтра може не бути. Про ваш проєкт я узнав. Воно стало цікаво. От самому себе іспитати, потягну чи ні.